Да, який не корисний, а саме корисний в плані, що у нас є різні інгредієнти, солодкі, які мають фруктозу, тобто натуральний цукор. Окрім цього, да, що у нас буде? Що, що? Давай спочатку я розкажу, а потім ти будеш починати. З чого складається наш батончик? Всі бачать. Да, друзі, поки що без того, щоб я зробила інструктаж, нічого не буде зрозуміло, так? Поки я не зроблю інструктаж, нічого не буде зрозуміло, добре? У нас є така тарілочка з такими наче ковбасками, бачите, у всіх є. Ці ковбаски – це наша основа для цукерок. Всі почули? Ковбаски – основа для цукерок. З чого взагалі складаються ці ковбаски? Це наші сухофрукти, які ми взяли, помили, перекрутили, і ми їх будемо використовувати для батончиків. Але окрім цієї основи, ви бачите на столі дуже багато різних інгредієнтів. Як правильно зробити батончик, я розкажу, а спочатку розкажу, які ми маємо основи, так? Дивіться, ота світленька, що це, хто знає? Не хурма.
Курага.
Абрикос, курага, все правильно. Така червоненька, це у нас клюква. Потім у нас така, е, наче коричнева, це фіник. Так? Курага, курага, у когось курага одна, у когось дві. І ось таке чорненьке у нас, це у нас що йде? Чорнослив. Чорнослив, так, фіник у нас такий коричневий. Давайте всі, щоб зрозуміли, що у них є. Даже до кожного перейду.
Ви зрозуміли?
Так, курага, клюква, що це, фіник, чорнослив. Давайте, друзі, з вами. Фіник, що це? Клюква. Кричу на ухо, да, тобі, вибачай.
І чорнослив.
Чорнослив, правильно. Давайте далі.
Можна тут раз.
Чорнослив, фіник, клюква, курага.
Чорнослив.
Курага, чорнослив, клюква, фіник. Зрозуміло, так? Супер. З основами ми розібралися. Далі розповідаю по нашим інгредієнтам. Теж, друзі, дуже, я знаю, що діти не дуже люблять слухати. Хто любить слухати? Ніхто не любить слухати. Трошки любиш, так?
Ну я.
Поки що, знаєте, що можна буде зробити? Наприклад, у вас на столі... Чекай. У вас на столі є дуже багато різних таких посипок, так, ви бачите. Вони є більш такі е, великі, маленькі, є шоколад в таких маленьких, е, маленьких капельках, є шоколад подрібнений, деякі у нас крихти підписані, є, наприклад, вафельна крихта. Це для того, щоб наш батончик не був липкий. Але наш батончик повинен складатися ще з різних інгредієнтів і начинки. Друзі, от бачите, він попро-, він спробував. Можете, наприклад, взяти горішок. Хто хоче горішок, можете спробувати, якщо вам можна, якщо у вас немає алергії на горішки. Що ми маємо ще? Дивіться, є таке у нас рожеве і червоне. Рожеве – це у нас така сублімована полуничка, вона дуже корисна. Можете по маленькому такому шматочку взяти і спробувати, хто хоче. Це у нас полуничка. Да, полуничка. У нас є така вишенька теж. Все це ми будемо додавати до цукерків.
У нас є така ще пудра. Пудрою ми будемо обкочувати наш батончик, щоб він не був липкий. Ознайомлюємося з різними інгредієнтами, кому щось не зрозуміло, дівчатка можуть вам додатково ще показати, де що знаходиться. Наприклад, у нас тут деякі підписані, це у нас кокос, бачите? У нас є також тарілці кероб. Що таке кероб? Хто знає? Я думаю, навряд чи багато хто знає, що таке кероб. Не знаєте. Какао ви знаєте? Какао. Хто пив какао, друзі?
Я.
Можна попробувати на перший раз.
Да, супер. Ви п'єте какао, а кероб це дуже схоже на какао, це таке рожкове дерево, воно дуже корисне. Ми можемо, хтось може робити з керобу, хтось може з какао, хтось може взагалі без какао робити свій енергетичний батончик. І тепер будемо проходити до практики, але спочатку я роблю, потім ви. Добре? І так, щоб зробити енергетичний... Всім не чутно, так, дівчатка, хлопці? Тут дуже важливо слухати. Так, питання, давай.
Ти вже пробував?
Ні, ми робимо тільки для наших військових, але якщо залишиться маленький шматочок, ти можеш зробити маленьку цукерочку, таку кульку. Да? І, але от давайте трошки пізніше пройшлемо, добре? І так, щоб зробити ось такий енергетичний батончик, ми можемо використовувати три шматочки основи. Зараз я роблю, потім ви. Добре? У мене є ось така тарілочка. Я собі беру, наприклад, одну курагу, клюкву і хочу фіник. Три основи. Я знаю, що діти не дуже люблять корисні солодощі, бо всі звикли до тортів, але там дуже багато цукру, тому я раджу іноді куштувати саме фіник, наприклад, до чаю замість якогось печива. І так, дивіться, я взяла три основи. Чому три? Бо для батончика нам потрібно три основи, в яку ми будемо додавати що ще. Наприклад, я хочу додати подріблений, наприклад, горішок. Одну чайну ложечку. Нам потрібно буквально п'ять ложечок всього, поки що. Горішки взяла, потім взяла полуничку одну ложечку, хочу додати шоколад. Зрозуміло, п'ять ложечок інгредієнтів. І, наприклад, я хочу додати там перемолоти ківі одну ложечку. Є, готово. Що я роблю далі? Дивіться, я беру свою ручку, праву або ліву, да, у кого там хто є пише, і починаю нашу, нашу основу отак от втоптувати наші інгредієнти. Тобто нам треба зробити повністю змішану основу, наче тісто. В цій тарілці ми робимо тісто з нашими інгредієнтами. Ось так, бачите, дивіться, друзі, я беру і наші три інгредієнти отак от перемішую. Для того, щоб вони у нас змішались. Ми спочатку додаємо тільки п'ять ложечок наших інгредієнтів. Наприклад, дуже такі дрібні нам потрібні будуть, щоб обкочувати. Якщо ви бачите, наприклад, цілий горішок, ми можемо потім серединку його засунути, добре?
Шановні батьки,
Ми беремо три основи. Дивіться, друзі, ваш батончик може бути тільки, наприклад, з кураги, або, наприклад, тільки з клюкви. Так, ви берете три інгредієнти на свій смак.
шановні батьки,
Дітлахи роблять наші батончики, ви можете приєднатися у сусідній залі до виготовлення окопних свічок. Там є тридцять вільних місць. Будь ласка, можете вже е, приходити, ми чекаємо на вас.
Так, дівчатка і хлопці, у мене є помічниця Катя, мене звати Яна. Дивіться, кому не зрозуміло, ще раз пояснюю. Ви берете три шматочки нашої основи і дуже обережно не розсипайте, будь ласка, наші інгредієнти один між одним. Три основи можна одного смаку. І п'ять ложечок якогось інгредієнту. Поки що п'ять, поки більше поки що не потрібно. І дивіться, ваша ручка одна тримає тарілочку, а інша ручка втоптує в нашу основу наші інгредієнти для того, щоб наш батончик вийшов дуже смачний і змішаний. У нас є на столі дуже класна штука, яка називається повітряний рис. Дівчатка і хлопці, у вас на столі є повітряний рис, ми потім зможемо нашу цукерку теж додати. От я зараз беру таку жменьку і додаю знову в наш батончик.
Дорогі дорослі, будь ласка, нагадую ще раз, долучіться до майстер-класу, який зробили наші діти.
Так.
Він чекає на вас ось в кухні. Так, друзі, запрошуємо.
Так, друзі, дивіться, начинку багато не додаємо, краще потім, бо буде складно перемішувати. Дивіться, треба вимішувати її мінімум п'ять хвилин, нашу основу, для того, щоб наш батончик вийшов насичений і такий дуже-дуже класний. Я, до речі, додавала дуже мало шоколаду. Наприклад, дивіться, я свої п'ять ложечок інгредієнтів майже вже перемішала. Поки що не схоже на батончик, да? Ми будемо ще додатково його формувати. Використовуємо, друзі, дивіться, хлопці, дівчата, хто тут на цьому столі? Очі на мене, дивіться. Берете так двома ручками, дивіться, двома ручками і так от, наче тісто, да, наш пластилін. Нормально, я приготується гарно перемішати, бо ти дуже, бо ти дуже багато додав, додавав. Чому ми додаємо п'ять інгредієнтів? Бо якщо додати багато, вам буде дуже складно перемішувати. У тебе скільки? Тебе, зачекай, тебе тільки дві основи, так? Тобі треба три. Друзі, щоб наш батончик вийшов правильного розміру, нам треба брати три шматочки будь-якої основи. І дивіться, треба робити ще перемішувати, гарно перемішувати. Тут дуже важливо, друзі, не філонити, а гарненько перемішувати, щоб ваш, у вас тарілочка залишилась чистою. От дивіться, бачите, я насипала дуже багато, у мене тарілочка майже чиста. Все у мене в нашому батончику. Він у мене ще не завершений, він ще липкий, і я хочу додати ще горішків п'ять, для того, щоб е, був ще додатково якийсь енергетичний і корисний всередині.
Довіримо цю справу дорослим.
Ні, дивіться, треба.
Трошки, дивіться, цукерка у нас формується, але треба гарненько натискати і гарненько його змішати. От дивіться, от я вже змішала, правильно? Змішала, у вас теж все вийде. Отак потрошку, знаєте, от і молодець, як пластилін. Дивіться, коли вже наше все зібралось, ми беремо так по ручках на столок і перемішуємо. Я бачу, що в мене у масі не вистачає ще шоколаду. Хочу, щоб наші е, воїни куштували ще більше шоколаду, наприклад. Шоколад, до речі, корисний, якщо його їсти не дуже прям багато, да, потрошку. І я хочу додати ще горішки. Дивіться, я беру три горішки і додаю додатково в наш батончик.
Бери тарілочку і
Спочатку ви можете зробити таку, знаєте, кульку. Молодець, я теж забираю все. Так, супер, дивіться, друзі, ми вже формуємо батончик, я бачу. Якщо ваш батончик не розпадається, ви можете ще, знаєте, от, наприклад, горішки можна було, можна було, щоб було не зйоно, він ще не готовий. Дивіться, друзі, ви треба, дивіться, треба просто так гарненько все перемішувати. Давайте не поспішати. Дивіться, хто таку зробив колбаску маленьку? Хто ще перемішує? Дивіться, у кого дуже багато було начинки, то значить, що вам треба ретельніше перемішувати. У вас, якщо щось не мішається, візьміть ще чорнослив, він, він допоможе його об'єднати. Да, дивись, як тебе звати? Богдан. Богдан майже вже зробив, але все одно можна додати ще горішки. Друзі, дівчатка і хлопці, давайте ви ваш батончик будете робити над своєю тарілочкою, щоб ви наші інгредієнти не пачкали, вони не змішувались між собою. Хлопці, будь ласка, робіть над своєю тарілкою. Все збираємо. Ну, все нормально, дивись, можеш, можна тарілки висипати і тут все збирати. Щоб воно трималось гарно. Дивіться, можна тепер що робимо? В вашу тарілочку можна насипати трошки наших рисових кульок. І додатково взяти ще кульки рисові. Можна я візьму, насиплю тобі кульки і теж візьму з, у тебе. Дивіться, рисові кульки, це вважається як вуглевод. Ми можемо додатково, наприклад, обліпити трошечки знизу і теж серединку мішати наші рисові кульки. Дивіться, друзі, можна трошки рисових кульок серединку додати і знову наш батончик пом'яти. А це шоколад подрібнений. У кого цукерка липне до рук? У всіх, да? Наш батончик зараз дуже липкий, але ми хочемо, щоб він не лип до рук. І далі кожен із вас може обрати, в чому обкатати наш батончик. Наприклад, можна зробити в е, таких, знаєте, наче вафельна крильця, або можна в какао, або можна, наприклад, навіть в кунжуті.
Тобто наш батончик повинен бути не липкий. Дивіться, я сформувала його не дуже довгий. Дивіться, приблизно з такого розміру. Бачите? Я його сформувала, він в мене липкий. Я хочу щось обрати таке цікаве. Наприклад, я хочу в кунжуті. Я беру, беру цю тарілочку велику і батончик гарненько обкручую в кунжуті, для того, щоб він ось так гарненько прилип. Але це ми робимо тоді, коли... Але ми робимо це тоді, коли ваш батончик готов. Супер. І гарненько його обкручуємо в нашому кунжуті. Але пам'ятайте, ми це робимо тільки тоді, коли ми додали достатню кількість горішків всерединку. Бо ми хочемо, щоб горішків було багато для наших хлопців. Ось, наприклад, я хочу ще додати горішок. Я можу навіть так от серединку його вставити і додати. Не жалкуйте начинку, добавте, можливо, полуничку.
А ти три основи брала чи більше? Ти три основи брала чи більше? Да, дуже потрібно. Одна по одному всі разом. Так, по одному.
Все, є, так? У вас все добре, так?
А його просто брати обкатувати?
Так, друзі, головне, ми робимо наш батончик смачний.
Так. Якщо вам потрібно, зараз так швиденько пройдуся.
Зараз будемо робити далі.
От бачите, оце обліпиха сублімована, да. Оце сублімована обліпиха.
Хто зробив, молодець, зараз розкажу, що ми робимо далі.
Знаєте, що таке обліпиха?
Ви можете тепер...
Ще чай з неї роблять, такий смачний. Кокос, це горішки, можете спробувати.
Що ми робимо далі? Дивіться, кладете перед собою такий папірець.
Да, да, прямо так. Оце в нас е, крихта з вафельки, оце чіа, це чіа, а є манго.
Молодець. Дивіться, що ми робимо? Тут дуже важливо правильно завернути, щоб наш батончик був правильно завернутий.
Оце манго, видно, він підписаний.
Ми кладемо його на куточок.
Що?
Дивіться, ось так на куточок ми кладемо батончик.
Так, можна спробувати. Але також це кунжут.
Давайте я буду по черзі показувати, так?
От бачите, дивіться, у вас є тут схожі, вони не, не підписані.
Дивіться, показую вам по черзі. Дивимося сюди, я зараз буду ходити. Кладемо на куток, хлопці, всі дивимось.
Оце такий більш блідний, це е, облі, е, сублімоване і лимон, а оцей більш жовтий, це сублімоване манго.
Поклали, завернули. Краї, краї ми зам'яли, ось так от. І отак от завернули.
І ось цей коричневий, але він не підписаний, це сублімоване ківі.
Коли ми завернули, далі папірець.
Тому можете обирати будь-що.
Друзі, показую вам, дівчатки, хлопці, дивимось на мене. Дивіться, папірець кладемо на куточок. Бачите? Що за муха, так? Дивіться, загортаю куточком. Загорнула, бачите?
Ні.
Дивишся, як я роблю, щоб потім зробити самостійно. Ось так завернули, краї ми зам'яли і гарненько завернули.
А тепер питання, кому ми е, віддамо?
Військовим. Потім, дивіться, ми беремо наш папірець, обгортаємо і потім робимо бантик.
Це буде занадто.
Дівчатка, хлопці, ви бачили? Я вам покажу ще раз. Дуже правильно завернути. Дивіться. Зачекай, будь ласка, не завертай. Дивись, але смачного давай на іншу сторону. Дивіться, на куточок поклали.
Свічечки потім, щоб зав'язати батончик.
Дівчатка, дивіться, добре? Отак от завернули. Трошки підвернули, куточки загнули. І ось так завертаємо. Коли ми завернули, ми беремо наш папірець, обгортаємо папірцем і потім зав'язуємо бантик. Але тут можна рукавички вже зняти. Коли, друзі, коли ми загорнули першим папірцем, в цей час кладемо батончик на стіл і знімаємо рукавички, щоб наш батончик був чистенький.
Коли ми зробили батончик, завернули його в перший папірець, ми в цей час знімаємо рукавички. Ти можеш покласти, так, тепер ти поклав, тепер ти так, дивіться, рукавички як ми знімаємо, друзі, дивіться. І сонечко, ми зараз будемо перепаковувати, бо не дуже ти естетично його завернув. Треба трошки гарніше, щоб нічого не повипадало. Воно тебе може повипадати з тарілки, треба гарненько завернути. Друзі, нашу цукерку треба завертати без рукавиць.
Ще пахне так, да?
Друзі, нашу цукерку треба завертати без рукавиць. Тобто ви поклали на пергамент і в цей час зняли рукавички. Для того, щоб ваша упаковка була чистою. Ми завертаємо наш пергамент, після чого, дивіться, ви берете ваш підписаний папірець і обгортаєте зверху.
І нам потрібно так,
Якщо вийшло рівно завернути, давайте трошки перевернемо, щоб у нас наша цукерка не випала і як можливо всередину не потрапила.
нашого батончика. Ось так.
Подивіться, як у мене, подивіться, очі, дивіться, я зробила пергаментом, це як папірець пергамент називається. Можна так зробити так. Далі беремо ваш папірець, який ви підписали, гарненько завернули і зав'язали бантик або вузлик. У кого не виходить, тата або ваші мами можуть вам допомогти. Саме головне, ми це робимо без рукавиць, щоб наша цукерка залишалась чистою.
Воно краще. Нехай краще, так, добре. А воно не буде триматися, розв'язуй ще раз. Спочатку гудзик. Так, просто як шнурки зав'язуєш. Так, добре, я тримає. І бантик.
А, головне, скетч всередині, правильно?
Так, добре. Чудово, затягуємо.
Так, всередину завертаємо. Я вже там не знаю, тому
І кому зручно, кому складно зав'язати бантики, ми вам допоможемо в процесі.
Напису всередину можна?
Напису можна всередину, так, так.
Як це?
От, так іде супер країни, вигортаєш, ти зроби бантик ще. Хто так, хто виходить бантик, кого не бантик, як у вас то виходить, да? Це ваша творчість, хто робить квадрат, ти молодець, придумав собі квадратні цукерки, прям дуже схоже, як, знаєш, як з магазину. Клас, молодці. А хто там хотів скуштувати?
То якщо ти з ложки їш, то ти ложку туди більше не засовуєш, добре?
А можна буде ще один собі зробити?
Не можна. Ми робимо, дивіться, наші будуть дорослі, у нас всього шістсот батончиків.
Так, секундочку, сниму сейчас тебя с батончиком, пока уж ладно в камеру.
У нас роблять зараз діти, потім дорослі. А для того, щоб ми передали прям шістдесят штучок наших батончиків.
Внимание. Снимаю.
Якщо ви хочете зробити собі, давайте так, ви не робите собі, а ви зараз що робите?
И еще разик, внимание, снимаю.
Ви можете взяти одну основу, наприклад, я беру фіник, кладу на фіник, наприклад.
О, класс, веселее уже. Супер, супер, спасибо.
А хто взагалі пробував фіник? Хто їв фіник раніше? Хто їв фіник? Молодці.